Друзі, на лікарняному зараз хворію і вирішив пройтись трошки. Що цікаве, хотів поділитися спостереженнями своїми. У нас у місті дуже багато людей русскоязичних. І це трошки напружує. Поясню чому. Я б сказав, навіть не трошки напружує. А моя стурбованість не має меж. Саме тому, що, на мою особисту думку, у нас в Україні мусила б проводитися жорстка українізація. Того, що ми втрачаємо не тільки покоління тих дітей, які зараз ростуть і вже говорять по-русски, вони ніколи не перейдуть на українську. А це ростуть ті люди, які ментально, ну що значить ментально? Вони слухають російську музику, вони слухають російський контент, дивляться, вони практично всі русскоязичні мультики. Тобто це люди, які з Росією на одній хвилі. Тобто ті люди, які будуть говорити, що русські – це наші браття. Це ж нормально, це зрозуміло. Так от, ми втратили це покоління, і це покоління вже зараз ментально єднається із Росією. І війна ця буде тривати, допоки ми не зрозуміємо, що Україна повинна бути українською. Поставте вподобаєчку, якщо ви теж цієї думки.